І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Age of History 3 за Україну. Зараз наша мета сформувати Slavic Empire, Слав'янську імперію. Окей, погнали. Пуф. У нас є... Над нами висить постійна загроза коаліції. Що жахливо, що мені не подобається, але. Так, у нас швидкість пересування армії до кінця качнув, швидкість відновлення до кінця. Я б саме, чесно кажучи, все одно військовий бонус якийсь йшов. І та давайте максимальний рівень військової академії продовжу качати. Ще один рівень військової академії можу собі дозволити. Да, у нас бонуси прям неймовірні. Так, і давайте я зараз 2 по 240. Ось так, якщо буде коаліція проти нас, 2 по 240, я думаю, я зроблю всім боляче. Давайте тут з півднем розберемося. Одна провінція Румунії оголосити. Та Болгарія союзник байдуже. Та, у нас зараз нам коаліція не загрожує? А, стоп, я забув, що в мене штучний інтелект не вимкнутий. Вмикаю. Все, тепер швидко. Все. Мені точно всього одна провінція. Так, все. Ось це. Васалізація військової операції. Давайте прям все зробимо. Як? Далі Італія. Оголосити війну. Бачу, байдуже, хто там твій союзник, чесно кажучи. Ой, так, давайте тут деякі провінції можу качнути. Хай поки там йде війна. Ми перемогли. Та почекайте. Все, качну. Що мені від Італії потрібно? Мені потрібно від них 38 провінцій. Здається, всіх 38 провінцій тут робити вимогу. Але зараз я виділю так 39, бо ось ця одна провінція не потрібна. Військові репарації. Так. Да, тримайте ядра, тримайте релігію і тримайте куба ядер. В нових провінціях є. Погнали, мені ще з цього боку потрібна Хорватія. Але Хорватія це вже маріонетка Німеччини. Якщо воювати з Німеччиною, то воювати по повній. Польща. Я б збільшив армію ще до 240. Та, ми зараз вийдемо. Ну, коротше, це нам дуже дорого обійдеться. Але чому б ні? 240 це 30 по 8. І в нас. А, це не максимальні витрати. З максимальними витратами у нас всього плюс 500. Всього. Все. Ось тепер, маючи 3 армії по 240, мене не лякають коаліції. Не лякають. Що до максимальні витрати на армію? Перевага. Максимальний рівень військової академії ще. У нас бонуси на армію неймовірні. Так, що? Німеччина, оголосити війну. О, твій союзник Швеція. Тобто на Хорватію. Хорватія просто маріонетка. Ой, давайте зараз якраз і звільнити Хорватію. Ой, та оголосити війну, штучний інтелект увімкнутий. Зараз пробіжимось. Ой, ой, намагаються нас зупинити. Хі-хі. Удачі вам. Я занадто сильний для вас. Яке співвідношення втратив? У, майже в 4 рази. Ще б трохи. Є. Що мені від Німеччини треба? 52 провінції. Багато. Блін. Ой, коротше, <laughs> я відійшов, але забув поставити гру на паузу, і вона стояла на першій швидкості. Ой, ой.
По-перше, у нас зараз максимум людського, максимум бюджету. Але 23 агресивних коротше, ой, я навіть не буду перезавантажуватись, щоб виправити це. Все нормально. Так, давайте, мені ось ця провінція потрібна від Німеччини. Ось тут мені потрібні провінції від Німеччини. Чи ні? Да, судячи за все, поки я відходив, ще хтось повоював з Німеччиною. Окей. Ось так. Да, поляк воював з Німеччиною. Якось ось так. Якось ось так. Якщо я не помиляюсь. Ой, а я можу помилятись. Я можу сильно помилятись. Ой, я навіть нічого не зможу зробити. Тільки військові репарації. Ого. Так, будь ласка, скажіть, що мені жодної провінції. Все, від Німеччини мені жодної провінції не потрібно. Мені від Польщі потрібні. Оголосити. Та байдуже, хто там твій союзник. Так, байдуже, хто твій союзник. Покращити полки, та. Генерал, тримай. Що там, людські ресурси та погнали. На максимальні гроші, коротше. Ну, затупив там. <laughs> Дві технології додаткові. Упс. Давайте. Та що? Максимальний рівень академії для генералів? Нам ще ядерний реактор качнути. Блін, не вистачає на друге покращення. Немає радника економічний. Ой, нема нормального економічного радника. Ого. На, взяв і. Атака юнітів і спадок. Все, погнали. Виносимо Польщу. Ну, знову ж. Скільки? Три армії по 240, пуф. Так, ще раз покращення ядерного реактора, <laughs> прибуток ще більше. Суперників, та нехай буде Польща. Нехай буде Відсосія і Хорватія. Просто тому що з усіма ними мені треба повоювати. При цьому з Хорватією я не воюю зараз. Так, Польща. Ага. Мені все від Польщі потрібно, окрім Угорщини. Ось так, три. І все, що на північ від річки цієї. Ось так, все. Васалізацію не зроблю. Давай військові репарації і навернення до релігії. Затвердити. Скажіть, тільки спробуйте сказати. Фух, я нічого не пропустив від Польщі. Прекрасно. Грошей нема? Ого. Це навіть цікаво. Зараз 2000 не збираю. Да, в нас ще максимальні витрати на армію, треба не забувати про це. Є. Що у нас по агресивному? 84 агресивна експансія, байдуже. Диво можна створити, погнали, створити. Хорватія. Образа, образа, образа. Оголосити. Та байдуже, що там Польща твій союзник. Так, байдуже. На Польщу, як на союзника твого. До речі, я тут мав би отримати, да, дофіга нових провінцій, які не дуже по людському ресурсу. Все. Хорватія. Скільки провінцій мені потрібно від Хорватії? 15. У, складно. Зробити вимоги. Погнали. Ось так, 15 провінцій, без репарація, васалізація. Давайте релігія. Затвердити. Де я тут трохи зайвих провінцій маю, але нічого страшного, все. І лишилась тільки одна помийка.
Людські ресурси. В Хорватії також там такі собі мають бути все. Є. О, ти, останнє лайно. Погіршити. Наша мета вас максимально принизити. Що в тебе там? <laughs> Греція, Латвія, пуф. Так, я думаю, що можна по 120 тримати, щоб максимально швидко все зробити. Я. <laughs> До речі, економіку ще більше можу качнути ось так зробити. Витратити купу <laughs> золота на це. Та що? Мені щось заважає зараз піти їх винести? Нічого не заважає. Оголосити, оголосити. І дивіться просто. Просто 6 армій по 120 дивізій. Ми просто їх зараз миттєво повиносимо. Нас ніхто вже 38, 40, 44. Якийсь замок побудували. А, коаліція? Ні, просто Італія на мене напала. А, ні, коаліція. Блін, всі війська. Окей, давайте спробуємо по 120 тримати. Коаліцію я зараз потроху перемагаю. Здається, бої я не програю. Максимальні втрати на армію. Скажіть мені співвідношення втрат. Прекрасно. О, більш ніж 4 рази. Ще б трохи в 5 разів різниця втрат. Прекрасно. Та винесемо зараз що Італію, що всіх інших. Італію нарешті замаріонетимо. Її збереження. Ну так, все, Італію ми зараз вже перемогли. Все, прекрасно. Італія. Зробити вимоги. Військові репарації. На. Ой, сам факт, що я зроблю їх маріонетки, вже зробить. Та байдуже, можу собі дозволити. Вимагаємо маріонетку, зміна уряду, навернення до релігії. Все. На. Не треба було зі мною воювати, Італія. На, покращити відносини з тобою. Не психуй. Ой, ще одна перевага. О. Осасію також перемогли. Так, давайте в військову академію для генералів. Ще покращимо. Відсутність генерала в когось, на. Тримайте генерала. Судячи за все, ми жодного бою не програли. Тут яка тут майже в 10 разів співвідношення. Ось це красиво, ось це красиво, так. Блін. Це ще намалювати так, як треба. Я просто не хочу зайве забирати, на що мені ці линяні провінції. Так, окей. Зробити вимоги. Це забираємо. Тут. Також забираємо. Далі. Ось тут по річці. Все на південь. О, ви мені не дасте все забрати? Так, ось тут дві провінції. Погнали. Тут. Ось по ці дві провінції. Не кажіть, що ви мені не дасте. Це дивно, що ви мені не дасте все забрати. Ось так, ось так, ось так. Тут виступ. На цьому закінчуємо. Далі, доходячи до наступної річки, забираємо. Ось так. Ага, ось так і все, що посередині треба забрати. Ой, та ні, слухайте, здається, вистачає. О, вистачило. На військові репарації ще. Але взагалом, здається, так треба. Висунути, затвердити. Є, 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 є. Красиво, прекрасно, відсутність генерала. Якого біса? А, ні, є генерал у всіх. Не цей. Не дратуйте. Що, зараз збережусь? Так, тепер створити слав'янську, Slavic Empire. Ще раз зберегтись. І зараз перезавантажимось, щоб впевнитись, що нема наступних формувань. І нема. Та блін. Та блін. Трохи засмучений. Але нормально. Та ми перші.
Ми вже перше місце по силі, типу, ми. Окей, дайте. Дайте мені зараз секунду часу. Зараз хочу дещо зробити. Економіку докачати. Та ми зараз можемо покращити настільки економіку, що всі інші країни будуть в шоці. Та ні, просто, знаєте, зараз просто унікальні будівлі відбудувати. Зі мною ніхто не воює, ні. О, коаліція проти нас. Ну, успіхів вам, коаліція. Окей, поки перемагаємо. Французи. І зернові ферми. Все, і це чисто ми зараз унікальні будівлі побудували. О, закінчили. Ну, вже ж ми перемогли. Зробити вимоги. Знову, чисто васалізації я зроблю зараз агресивну експансію. Ну я не винен. Я не винен. Ну, зробити, та. Що, ну, самі винні, самі винні. Можна створити якесь диво. Ой, фу. Кремль, фу. І погнали. На. Оху. Зараз трохи підбудуюсь економікою. Так, трохи, трохи економіки. Мені зараз спадку буде не вистачати. Пам'ятники в кожен дім. Усім по пам'ятнику Шевченка. Ось ще одна перевага. Навіть не знаю, що взяти. Давайте максимальний рівень навичок радника. На ядерний реактор. Ну що ж, а тепер яка в мене економіка? Ой, 21 тисяча, в рази більше, ніж Франції. Враховуючи те, що Франція моя маріонетка. Упс. Ой, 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 як так вийшло? Ще раз покращення ядерного реактора. Плюс ще з моєю ефективністю виробництва. Ні, чи зможу я дозволити всім побудувати по майстерні? Який це мені бонус дасть? Ой, упс, прибуток всього 1800. Як так вийшло, як так вийшло? Ха-ха. Та що, непогано, непогано. Ми найсильніші, ми найкращі. Що ще можна бажати? Населення. І да, населення не найперше. Хоча, темпи зростання всім, всім потрохи. До речі, темпи зростання не коштують спадщини, тільки грошей. І досить дешеві. Коротше, нормально, нормально. Нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито, якщо ви додасте її до бажаного, ну це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!